У Коломиї реалізували проєкт «Школа турботи». Це посібник для освітян, який допомагатиме будувати комунікацію та стане цінним ресурсом у взаємодії з дітьми та їхніми родинами в складний час війни. Також відбулася презентація соціальних відеороликів, які були створені у межах цього проєкту.
Представники громадської організації «Трикутник» реалізували проєкт заради кращої комунікації між дітьми, їхніми родинами та педагогами у час війни. Кінцевий результат – посібник та соціальні відеоролики. Робота тривала кілька місяців, розповідає координаторка проєкту «Школа турботи». Все розпочалося з унікального дослідження, продовжує Інна Колесник. До прикладу, вивчали труднощі комунікації дітей загиблих героїв, внутрішньо переміщених, хлопчиків та дівчаток.
Діти між собою мають певні такі труднощі в комунікації через або надмірне висвітлення статусу цієї дитини, або навпаки приглушене таке висвітлення цього статусу, або взагалі непомітність свою. І от саме підсвітити цю проблему була мета цього проєкту. Опитували вчителів нашої громади стосовно проблем і викликів, з якими вони стикаються в школі при комунікації із дітьми, які мають травму чи є чутливими через вплив воєнних дій в Україні. Після цього ми створили такий порадник, який є посібником для вчителів щодо соціально чутливої комунікації. Якби резюмуючи всю ту роботу, яку ми провели, а вона є досить унікальною, я вважаю, оскільки базується саме на живих прикладах, життєвих ситуаціях, які виникають на уроках, на перервах. Для того, щоб зібрати ці життєві приклади, провели воркшопи, зустрічі із педагогами кожної окремої школи, виявили найбільш такі разючі, помітні ситуації, які є такими болючими як для дітей, так і для вчителів.
Цей практичний посібник про соціально чутливу комунікацію в освітніх закладах тепер у електронному доступі. Проєкт втілювався за підтримки Української освітньої платформи. Працювали над ним не лише представники громадської організації «Трикутник», долучилися до розробки і кваліфіковані психологи та інші фахівці, продовжує Інна Колесник.
Це наразі електронний посібник. Ми так і задумували, оскільки він є дуже практичним, бо має клікабельні посилання, за якими можна відразу перейти на той чи інший ресурс, на який ми посилалися, чи книгу, чи інший посібник, адже таких матеріалів, які стануть в нагоді вчителям, є дуже багато, і це не єдиний ресурс, яким варто користуватися. Ми намагалися зібрати такі поради як психологів, так і інших фахівців в одному єдиному ресурсі. Саме тому вирішили зробити його електронним. Якщо, можливо, буде така необхідність з часом, то подумаємо над виданням друкованого варіанту.
Освітянка, вчителька початкових класів та менеджерка проєкту «Школа турботи» Елла Неміш розповідає, окрім посібника, працювала й над створенням соціальних роликів, які можна переглянути за гіперпосиланням у пораднику «Школа турботи».
Ми зняли три відеоролики. Ми хотіли найперше звернути увагу на стереотипне ставлення до дружин військовослужбовців, їхні думки, на їхні почуття, на їхні переживання. Чутливої комунікації потребують і діти внутрішньо переміщених осіб.
Тому для вчителя теж дуже важливо бути чутливим у цій комунікації, вміти вислухати, вміти підтримати, підбадьорити і водночас вміти дати раду собі. Третій наш ролик – це теж про те, як вчитель переживає війну, як вчителька може бути думками зовсім в іншому місці, знаючи, що її син чи чоловік не виходить на зв'язок. І ми хотіли показати всі ці такі важливі теми, висвітлити їх, нагадати людям ще раз про те, що маємо бути толерантними один до одного, маємо бути дуже уважними, бо перемога буде вдалою тільки тоді, коли ми всі зможемо разом порозумітися.
Цікаво, що у зйомках взяли участь як досвідчені актори мистецького об'єднання «Франкотеатр», так і учні коломийських шкіл.
Для них це було дуже така захоплююча пригода. Тим не менше, дуже перейнялися змістом. Зрозуміли, наскільки важливо розуміти один одного, підтримувати одні одних, бути чутливими до емоційних станів один одного. Я думаю, що все це набагато краще зблизило наших дітей.